Итак, здрасте всем, подписчики. Відео буде про гідротормоз поворота задньої стріли. От була у мене така проблема. От, в последний раз я варив. Це три дня назад я варив. Лопають оці задні кришки на поворотних циліндрах. Лопали вони в мене, лопали. Но я не розумів, чого вони лопають. Потім ото вухо оторвало. Ну, я думаю, що ото вухо. Отут втулки були зверху, знизу, ну, в хлам розбиті. Оригінальні, я їх міняв. Ну, тепер міняв. То мені казали, оторвется, и два часа не проработает, уже два месяца проработало. Ну, пока що держиться. Отламається, обратно заварим. Но із металла, от тот колхоз, який там мені скидували в коментарях, які вони там вуха такі наварили, блін. Це все дерьмо. То, що тут все в оригіналі, сальнички, хіряльнички, все по штату стає на місто. І, ну, все в оригіналі. Суть в чому? От є тут такий механічний гідротормоз. Ну, тормоза поворотної тумби. І проблема була в чому? В одну сторону у мене робив тормоз, але лише, ну, в положенні отак, сюди аж не поворачував. Отак, і все, і далі стріла не йшла, нагрузка, там, ну, мотор давиться і не, не може. А сюди взагалі йшло, прям било аж цю каретку, тормоза не було. Я не розумів, чого оцей ролик відставав от, от цієї от накатаної пластинки, він десь містами відставав. Десь, десь воно робило. До чого я дійшов? Зараз я міняв тут втулки, тут все розібрав, все зняв, нічого тут не було. Вот тут є. Як би то хорошенько показати. В общем, хто має кейса, пойме. Оця от серьга на штокі, як на цепочці на мотоциклі. І оцей от, блін, оцей от пальчик у мене на оцій пляшці просто наглухо був заклинивший. І вона шток не, не робив. Тут шаталося, крутилося, а тут було заклинено тупо наглухо. Я мусив гріти газом, е, то все стояло сутку, щоб його роз, розробити і зняти. Я його розробив, зняв. Зараз оцей весь механізм у мене. Все працює по всім отим канавкам, воно все ходить чітко, все фіксує, чітко все відкриває. І тормоз почав робити по оригіналу, як по заводу. От е, Вот тут є упор. Хтось каже, тут вибито, вибито, хер вибито, тут до пізди ото. Бо типа, що сюди була е, поворотна тумба, зато мені рвало. Тут е, поршень не доходить сантиметр до упора, коли воно все впирається. Оцей от упор сюди не доходить отак от і починає срабатувати гідротормоз. Я не знаю, скільки то, сім-вісім сантиметрів. І так само з тої сторони. І зараз воно почало робити в оригіналі. Оцей от вінт, ну, це регулювання. Я много де дивився, знаходив відео американські, відео знаходив старі відео, і ще французькі. Франція ж робить цей екскаватор. І на них от, іменно от таке розстояння. От на палець. Ну тут я не знаю скільки, ну сантиметр між шляпкою болта і гайкою. Оце е, заводська установка. Це по заводу воно буде так от срабатувати тормоз, воно в ідеалі все робить. Ну, зараз воно все робить просто ідеально. І от версія яка. От рвало от ті от задні кришки у мене із-за того, що е, получалося, якби у два циліндра в задню часть сразу йшло масло. Воно просто клинило стрілу і потім такий удар получався, як будто кувалдою по металу. Ну, я не розумівся, я не гідравлік, не знаю оті всі от специфіки роботи гідравліки і тому подобне. Ну тут я вам не зніму. Тут іще є клапан перекоса. Ну, тут не видно, треба циліндри, ну, поворачувати стрілу або ще як. Е, і ще він притормажує на перекосах чуть-чуть. Але в основному, якщо вона клинить і не робить, треба дивитися, чи тут не дуже великий люфт. Зараз я з тої сторони обійду. Тут банально болт і втулка, постійно мазаю. Тут воно должно легонько ходити туди-сюди. І головне, щоб вот тот там штифт, ну, як на велосипеді на цепочці, скоба, все там банально просто, воно має легко ходити. Якщо воно подклинює, значить ота вся проблема з тормозом поворота у мене була така. Якщо вже якісь е, нюанси є по гідравліки, ну там, не знаю, десь щось, якийсь золотник у вас клинить або що. У мене то все от я починив, і воно почало все робити у заводських параметрах. Все робить. Завтра йду е, в роботі. Завтра ще зніму відео в роботі. Е, так. Блядь, за цей трос. За цей трос писав, там мені писав один, бля, я знайшов, як він кріпиться. Блядь, тут реально простіше простого, блядь.
Ну, тут він іде, отак от іде, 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 по каретки йде. Ну, о, там хтось медленно просив, блядь, вже в одному відео все виложу. Іде, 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 іде. Тут прикручений він на нижню планку. І піздує туди кудись. По шлангам. І приходить він от сюди. Блядь. Вот він приходить. Отам його ззаді трошки видно. Вот він банально отак от кріпиться на оцю педаль. От там от педаль. І вон така вилочка, блін, і він там кріпиться. Е, длина цього троса, ну, вроді би так, я міряв рулеткою там. Зараз все було десь до три метри вроді, от, де-то так. Ну от і, і все. Що, що, я не знаю, що ще знімати завтра в роботі. Е, поміняв, кстати, оці от втулки. Е, перестала отак от шататися стріла, но я колись міняв тут втулки, а не поміняв палець. Зараз заказав палець. Е, ну, прийде палець, поміняю тут палець, бо не міняв, там є на ньому вироботка. І це я не міняв, але в мене є він новий. І я зараз покажу вам ще в цьому відео, який він прийшов. Тут такі є фаски для цього ролика вифрезеровані. А зараз я покажу. Так, а новий палець прийшов, отакий він прийшов, жовтий, все покрашений, але у нього оця от поверхність гладка. А зараз по суті понесу, покажу. А там виходить все, оцей тормоз, оця от пластинка, воно все, вся оця от дирочка, воно все мале. Вон який болт тут. О, а яке, яка дирочка тут. Ну, вона реально менша, вона навіть не надінеться на цей болт. І от, от там от такі от є міста вифрезеровані для ролика. Це спеціально для тормоза поворота, воно знає, нажимається ролик в определеному місці. А тут ні хрена нема. І я от цей от палець токар обріже і оцю пластинку сюди мені приварить. І я поставлю ще сюди новий палець, і взагалі в мене буде супер бомба, пушка, ракета. Так що всім добра, здоров'ячка, мирного неба. І я буду старатися максимально всі свої отакі от із'яни по кейсу виставляти, того що інформації взагалі практично нема. Практично нема. Нема де посоветуватися з ким. Вообще, ну нічого. Буду розробляти ключ на циліндри. Блін, є у мене такий. Зараз покажу. Ну, чуть-чуть він.
Так, я вот такий от робив на циліндрі, ну то з сирого металу його рве. Е, вот такий от робив. Ну це, походу, я робив на передні циліндри, мені треба їх розбирати. Щас, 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 щас. Оці от у мене течуть. І вже течуть десь рік, може. Манжетки прийшли. А ні, а може і під цей. Не знаю, не стає. Ну, в общем, блін, тут має бути спеціальний ключ такий сегментний. Такий як цей, ну, щоб тут був на пальчику, щоб воно ця штучка шаталась. І со штифтами. Я реально, типа, не можу розібрати циліндри ті. Там видно навіть, що тут ще ніхто не лазив. От воно як все, коли ніхто не лазив. Тут, ну, все по заводу, все однорідна краска. І там навіть в отверстиях не видно. От не видно там, щоб ставили ключ. Тут ще заводські вон зелені манжети. Та й таке воно. В общем, все буду викладати по максимуму. Е, лапа одна у мене. Труба розорвана десь тут уверху. Буду теж міняти, покажу, як буду робити. Покамість все мене устраює, все робить. Все, всім добра, здоров'ячка, мирного неба. Всім удачі.